Всім привіт! Знаходжуся в нашому будиночку. Ну і що? Дивіться, чим ми займаємося. Наше сільське життя. Показую нашу пічку. Це власноруч я неї складав. Це у нас кухня. Ну і ось тако у нас це все діло виглядає. Тут зверху у нас це дружина таким бавиться. О, пічка діюча. <laughs> Це не декоративна, діюча. Так як на зимовий період ми опалюємо наш будинок. Ну і до того всього ми використовуємо ось в такому плані приготування їжі. Деякі страви дуже смачні получаються, якраз на, е, приготувавши в такій пічці. Щоб не бути голослівним, зараз показуємо наш вогонь. Все як має бути. Горить. Дивіться, як гарненько. Все діюче, все працююче. Можливо, хтось скаже, ну, ви не маєте кращих умов, не маєте ні, ні, ні електричної плити, ні газової. Все в нас є, не переживайте. <laughs> Є і газова плита. Ну, правда, газова плита у нас в другому приміщенні, так як тут у нас нема проекту на неї. А на кухні ми маємо нашу повноцінну електричну плиту, на якій ми весь час куховаримо. О, в літній час ми не палимо пічки, то в літній час хіба що якщо нам потрібно голубці стушити, то ми тут тушимо. Отут вони дуже смачні виходять, набагато краще, як е- в електродуховці або в газовій духовці. Таке от, такі реалії сільського життя. Можна і нагрітися, можна разом з тим і приготувати їжу. Два в одному. Економно. Це, бачите, я зараз закрив, це у нас літній хід, щоб розігнати. Ну а далі працює зимовий хід, ну а збоку це типу витяжка. Все складав своїми руками, знайшов якийсь там плюс-мінус е- картинку в інтернеті, що я хотів, і вже по факту далі працював.
Для опалення використовуємо різні дрова. Якщо готуємо їжу, потрібно щось швидко приготувати, то е, зазвичай я з цеху приношу такі ось обрізки е, зі сосни. Вони швидко горять, ну, бігом згорають, але дають тепло, там, щоб закипіло щось е, швидше. Ну, а так, все, що маємо, наші дрова з, наших, з нашого садка, все, що у нас було, все, що ми повирізали, і вже потрошки все ми допалюємо. Цього ящичка нам, ну, правда, потрібно, щоб був трошки так більше накладено. У нас на, на дві пічки вистачає. Одна, один раз пропалюємо, і нам тепла вистачає. Такі, як зараз морози, десять градусів морозу, то нам вистачає. Звісно, якщо морози більші, і на дворі, якщо такий великий вітер, то ну, треба трошки більше дров. Але в загальному досить економно виходить, і наш всей будинок опалює дві пічки, і поки нам вистачає. Ну, надалі, я думаю, буде вже мало. Потрібно буде щось ще придумувати. Є деякі думки, але це все з часом. Ось так. У нас виходить наше куховарення. Що, що, ну, картоплю жарити я вмію. Все остальне теж так, під питанням. Ну, а з картоплею в мене виходить найкраще. Тож така в мене зараз задача приготувати картопельку. Ну, я вже як до жару покажу, що у нас вийшло. Так, поки наша картопелька жариться, дивіться, я вам покажу, що у нас буде до картоплі. Це у нас шелудьківський оселедець, шелудьківське сало. Бачите? Ось тако маємо таке смачненьке аромат такий, що аж слюньки течуть. Ну, ще картопля не готова. Ну, а тут дивіться, ось такі от дощинки. Ось такого плану. От ви могли бачити на розіграші. Ми також трошки своєю сім'єю долучаємось до лотерейок, до стрімів, які е, приходять Сергія Шелудька. Тож, ще раз покажу. Це буде у нас до картопельки нашої. Ну, картопелька ще жариться. Ще, ще є трошки треба часу. Вже от починає трошки, бачите, от, рум'янець набиратися. Ну, поки що я кулінару.
Ну і що вже, картопелька наша зажарилася, готова. Ну і зараз будемо виймати. І вже будемо їсти. Так ось получилось. Такі ось о, гарні, я називаю пригарі. Смачні. Колись як таким планом жарив картоплю, то я брав, як тако раз перевернув і ці всі пригари з'їдав. То поки я дожарив картоплю до готового вигляду, то я вже наїдався. Ось такі ось
Як котика звати?
наші сільські будні. Тож, всім дякую за увагу, всім пока, всім миру і добра.